Вітаю вас! Ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. І сьогодні я трішки хочу вам розповісти про свої плани. Ну, якщо чесно, дуже болить рука, <laughs> в'язати не можу, то розповім вам хоч про плани. Але то таке, про сумне ми не будемо, я розкажу вам про свої плани, дещо вам продемонструю, покажу, що в мене в роботі та розповім про найближчі майбутні процеси. Так от, я вступила в два чудових спільних проекти, ну, тому що вони такі цікаві, такі яскраві, я їх дуже чекала. І от вони розпочинаються обидва з 1 грудня. Так, ну, давайте в порядку надходження пропозицій, скажімо так. Спільний проєкт, який із року в рік проводить Олена Буганова, називається «Від Миколая до Василя» і присвячений він новорічним святам. Новорічні свята все ближче і ближче, готуватися до них треба, отож Оленочка нас організовує і туди як можна брати розпочаті процеси, можна готуватися вже трішки заздалегідь, ну, тому що, як правило, ці зимні свята люди якось більше готують подарунків, більше зустрічаються з родичами, друзями, ну, тому й готуватися потрібно довше. Так от, перша номінація «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Тут, крім подарунків своїм рідним, дітям, входять ще і те, що ми в'яжемо на благодійність, те, що ми в'яжемо для наших військових, і мене, як правило, це йдуть шкарпетки, рукавиці, ну, може, можливо, осилю піддупник. Я не буду дуже прив'язуватися до 6 числа, до 6 грудня, коли Святий Миколай. Я ці речі в'яжу, можна сказати, постійно. Тобто літню партію я давно віддала, те, що було вив'язано влітку. А далі я просто відв'язую, ну, оскільки в мене виходить, постільки відв'язую. І не соромлюся, відношу і пару, і дві, і нічого страшного, я вважаю, в цьому немає. Я стараюся, щоб вони в мене не лежали, бо часом, ну, якась нагода, не якась посилка, чого вони в мене будуть лежати. Ну, я стараюсь вам показати, сфотографувати, то вже як виходить. От, я відношу, щоб вони якмога швидше попадали до наших козаків і їх гріли. Так, наступна наша номінація «Миколайчин чобіток». І в цій номінації обмінюємось подаруночками. Тих, кому подаруночок приходить, від кого. Це визначає Оленка рандомним чином. Так от, <laughs> без образ, але я не готова ще, видно, не дозріла до цього. Але то не страшно, тому що якось так виходить, що в мене якийсь свій Миколайчин чобіток організовується, і я вже скільки помічала, що скільки подаруночків відправила, стільки отримала. Не знаю, як це працює, чому так, ну, але якось так. Так от, в цьому році до мене вже прямує подаруночок. Ну, несправедливо, правда, але він вже прямує. Чекати я його буду довго, ще, напевно, після спільника буду чекати, але, ну, не знаю я, ось це очікування саме по собі, от воно мені здається і дуженько-дуже чарівне. Кому я подарую саме в'язальний подарунок, я ще не визначилась. А наступна номінація в цьому спільнику «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». І ця номінація, вона не лише суто про рукодільна, ця номінація про підготовку, про оселю, про святковий стіл, про традиції. Я ще не вирішила, що саме я буду в ній робити, але я ну, от точно буду прикрашати своє вікно на кухні, це як мінімум. Ну, тому що наш будинок стоїть так, що в нього впирається дорога, хай навіть, ну, не центральна така. І я завжди розумію, що вікна наші бачать багато людей, ну, більше, ніж зазвичай, скажімо так. І тому я стараюся прикрашати кухонне віконечко. Поза минулого року пані Лариса з каналу «Різнокольорова мозаїка» розігрувала адвентики. І от я там була обраницею двічі, і от я точно знаю, що такі адвентики ховати не можна, і я обов'язково їх повішу на віконечко і обов'язково покажу це вам.
Наступна номінація "Коли сніг пахне мандаринками". Я не впевнена, що я справлюся, зовсім зовсім не впевнена, але бачите, ось в мене є такий мохер, є ще інша ниточка. І я <laughs> обіцяла кумі, що взимку зв'яжу для неї таку, ну, паутинку, точніше, хмаринку. І настав її час, я якось, можливо, справлюся, вона буде ось такого. Тобто друга ниточка така ж приблизно кольором, і там мені її трішки не вистачить, тому ми домовилися, що я добавлю жовтої. Не знаю, можливо, ну, ось це і війде в мене в цю номінацію, а можливо і ні. Наступна номінація "А рік новий малює плани". Я не дуже прихильник бінго, ну, не знаю я, але якісь плани я все одно складаю, і обов'язково я вам їх покажу на цілий рік. Ну і зніму це в окремому відео. І остання номінація в нас в цьому році називається "Кінь не винен – це любов". Таким методом Оленочка поєднала минулорічні дві номінації. Минулий рік в нас було, що там Змія і Валентина, а тепер от я не знаю, я думаю, що все ж таки я осилю хоч кілька сердечок, тому що досить давненько збираюся їх зв'язати, і поки що ніяк. Ну, цей спільник може навіть не стільки про в'язання, скільки він про святковий настрій, який ми маємо створити собі самі, не завдяки, а всупереч. Ну, тому що життя триває, і якщо, я завжди кажу, що якщо до мене прийде там депресія, я засумую, нічого не буду робити, то це буде занадто великий подарунок нашим сусідам. Ні, не дочекаються. Занадто велика ціна заплачена за можливість жити, за можливість щось робити. І я її ціную. Напевне, я вже все вам про цей спільний проєкт розповіла і скажу, що триватиме він з 1 грудня до 15 січня. Тобто ви ще встигаєте. Так. Наступний спільний проєкт теж розпочинається 1 грудня, але триватиме він всю зиму.
Тома змилувалась над нами, тому що, ну, не так просто щось ось таке цікаве, ну, встигнути за 2 місяці. Так от, Тома Новікова веде теж постійний спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка». Зима на цей раз. І в минулому році зимній проєкт в мене взагалі був такий, ну, скажімо, успішний-успішний. У мене було всього дуже багато, хоч він тривав не так довго. Але там за 2 місяці я вив'язала 3 плечових вироби. Ну, але просто тоді життєва ситуація була трішки інша, я не працювала і от, ну, змогла себе всю присвятити творчості, тому там було так, а тепер буде трішки інакше. Ну і Тома, як завжди, придумує нам якісь завдання і непрості. Так от, перша Томіна номінація «Розпусна пряжа», це от, ну, номінація, скажімо, не дуже для мене. Я не люблю розпускати, ну як, якщо це вже от в'яжеш і бачиш, що в'яжеш не туди, ну, звичайно, я розпускаю, то не буває, не без того, але я стараюся цього уникати. Колись моя мамочка, як тільки щось поклав необережно і їй здалося, що ти, може, вже то не будеш носити, то я вже наступний раз приїжджаю, вже все розпущено, клубочки поматано, все. Тепер я так, ну, не роблю здебільшого і, ну, не маю на то такої потреби. Я сьогодні навмисне одягнула саму стару в'язану річ із свого гардероба. Ну, я навіть не знаю, але цій кофтинці точно більше 20 років. Вона вив'язана з тих ниток, які тоді були. Ну, звичайно, це якийсь акрил. Тут, звичайно, вже він, ну, не першої такої свіжості. Від того, що я його розпущу, кращим він не стане. Ну, я захочу з нього знову в'язати? Точно ні. А отак от восени ще одягнути навіть в офіс, принести оце сонце, тепло, мені часом хочеться. А все-таки вона вив'язана такими дивними, чудними візерунками. Ну, зараз у мене якось таких і немає, вже все якось простіше. Ну, але то таке. У мене є одна річ на розпуск, претендент. Я вам показувала неї у Відео сукня-серветка, найпровальніший мій проєкт. Оце дійсно йде на розпуск, але у мене, ну, нема зараз бажання, натхнення з цієї ниточки щось в'язати. От з'явиться воно, тоді і розпущу. Лежить так вив'язано, нехай собі лежить. Може, мені ще щось приспічить тут, чи порахувати, чи подивитися, все може бути. Ну, тобто, вибачай, Томочка, не цього разу і не в цій номінації. Наступна номінація називається «Зламай мені мізки». Це про якісь дивні конструкції. Я, звичайно, не знаю. Про ці плани Томочки я не знала, але, видно, у мене щось трапилося, що я це все розпочала робити на місяць раніше. Ну, наприклад, челендж «Шкарпеткова родина». Ну, я ж не можу просто взяти і вив'язати шкарпетки. Ні. Я вив'язала п'яточки, там лежить ще одна п'яточка в мене. І тепер в'яжу шкарпетки якоїсь дивної конструкції. Ні, я, звичайно, потім вам ще покажу на столі. От. Тобто, ні, щоб просто зв'язати. Просто зв'язати не цікаво. Не знаю я, чи це Томочка це раз дозволила взяти те, що в'яжеться <clears throat> в інших проєктах, ну, але я такого, як правило, не люблю і тут, і там його показувати, але все може бути, ну, тому що, вибачте, це якось дуженько вже в мене тематично вийшло, погодьтеся. Ну, тут ще трішки більше, як пів шкарпеточки, тобто, ну що ж, фантазую, в'яжу, і коли почала, то, мабуть, треба швиденько в'язати другу, бо я вже забудуся, що я в цій натворила. Але я хочу вам сказати, що виходить досить-досить таки цікаво. От. Це абсолютно нова для мене конструкція. Ну, і я думаю, що для вас теж, принаймні я не бачила. Але це ж не все. Так би було б трохи сумно жити. Я почала в'язати чоловічий светр. Це його нижня частина, більшість із вас неї вже могли бачити. Ну, точніше, бачили, бо я показувала. А разом з нижньою частиною я відв'язувала рукава. Потім я розпочала зверху, бо ж мені треба в'язати по колу, щоб можна було в'язати жакард, але разом з тим воно має сісти на чоловічі плечі. Тобто кругла кокетка мені не підходить, я не знаю, щось я вставала не з тої ноги, видно, і я чомусь вирішила, що Так, дивлюся, я спинкою показую. Угу. І я якось подумала, що реглан мені не дуже теж підходить. Тепер я вже розумію, що реглан мені підходить, ну, підходив би, але ж я вже почала іншим чином. І в'яжу, як в'яжу. Досить таки непогано получалося. Я вже тут рахувала там N разів, ну, колись я вам це все покажу. Перший рукав відв'язала, ось це блакитне, і пришила. Ну, тут дуже талановитий, то потім знайде, де я пришивала, хоча воно непомітно. Тепер я розумію, що з ним щось не так. Я в якийсь день вирішила, що все не так, геть вийняла спиці. Вже з вийнятими спицями думаю, а стоп, поміряю я ще раз. Ну, міряю я на себе. Якби ж то мене було поміряти на такого, на кого треба. І я розумію, у мене маленьке поглиблення по спинці, тобто воно є, але треба трішки більше, це однозначно. І в мене ось тут, де рукава, треба відокремлювати трішки іначе. І на підрізи я тут виділяла по 9 петель. Треба, напевне, більше. І я навіть не знаю. Тобто зараз мені треба, оцей рукав мені зараз заважає. І цей, і ось ця частинка, що я відв'язала, бо я ж не можу в'язати рукава по одному. Я в'яжу меджеклубом. Просто оцей я вже вшила петля в петлю, а цей не встигла. Тепер думаю, що треба відрізати. Але питання, відрізати треба ось тут, де я зшивала, чи краще відрізати ось тут? Ну, але тоді те й треба зшити і відрізати. Ну, я не знаю. Ну, ні, щоб зв'язати так просто. Ні, я ламаю собі мізки. Дехто думає, що він зламає мізки тобі. Нічого подобного. Зламаєте тільки собі. Ну, можливо. Хто ще потім над вашим виробом буде думати, ламати голову, як ви його таке нав'язали. Ну, отож не знаю. І справа в тому, що поки я цей светр не закінчу, він для мене є пріоритетним. І зараз в мене якось не дуженько виходить його в'язати, ні часу, ні сил, ні додавалися болі в руці, ну то таке. Але от кожен раз, коли я його тако візьму, це таке неймовірне тепло. А в'яжу я цей светр для свого брата. Перший раз в житті, чомусь ніколи не в'язала. І ну, це треба, я хочу це зробити, я дуже хочу це зробити. І щось наступне я розпочну тільки тоді, коли дов'яжу це. Ну, якщо це навіть в спільнику, не в спільнику, то вже таке.
Тобто з вигадуванням дивних конструкцій в мене все добре, але якщо колись дійду до наступного чоловічого светра, буду в'язати регланом і не буду собі морочити різні місця. Ну, принаймні, зараз я так кажу, а там побачимо. Ну що ж, тоді я буду в'язати для себе. Я вже кілька разів збиралася, навіть там десь один фрагментик є маленький. Я дуже хочу собі відв'язати, ну, такий кардиган, обманку ірландським мереживом. Тут в мене стоїть така проектна торбинка з ниточками різними. Ну, ось так я вам що-небудь покажу. Це буде переважно бавовна. Тонша, товща, чорна, така зеленувата. Можливо, ще я щось включу. Скоріше всього, що оцей бордовий піде туди. Він дуже-дуже темний. Я вже при світлі вам якось буду намагатися показувати. І я думаю, що я його таки закінчу. І Томочка завжди давала нам номінація «Невиправна», щоб ми могли спокійненько пов'язати те, до чого ми звикли, те, що ми в'яжемо постійно. Ну, це раз вона ніби є, а ніби й немає. Тобто вона має, ми можемо в'язати те, до чого ми звикли в третій номінації, але включити в нього якісь креативні елементи. Що я буду в'язати в цій номінації, я ще поки що не знаю, але це може бути щось дрібненьке, там, шкарпетки з вушками, ще щось таке, тому я обов'язково подумаю. Ну і вам, звичайно, повідомлю про це. Також 1 грудня відкривається майстерня брелків. Там цей спільний проєкт має це бути періодичним, триває він перший тиждень сезону, і дівчата будуть в'язати тематичні брелочки, там майстер-класи будуть і таке всяке цікаве. Проводить його Оксана з донькою Мирославою, їх канал «Нитка до нитки». Я обов'язково вам залишу посилання. Я приєдналася до телеграм-каналу, на брелки мене зараз не вистачить, можливо, пізніше, але я приєдналася до телеграм-каналу, щоб за цим всім спостерігати. Усі ці спільники ви ще встигаєте до першого числа, до понеділка, до ранку, у вас ще є час. А вам я дуже дякую за перегляд. Чекаю вас в коментарях. Побажайте мені успіху. Люблю вас!
І невеличкий спойлер, точніше анонс для моїх постійних глядачів. У наступному відео я покажу вам ось цю напівжилетку уже у всій її красі, уже я маю фото. Отож, натискайте дзвіночок, щоб не загубити мій канал і щоб вам прийшло сповіщення про моє наступне відео.